Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на витончений і надійний чохол, який поєднує прозорий дизайн, хороший захист і підтримку MagSafe. TORRAS Sparka. На прикладі такого чохла для iPhone п'ятнадцять, однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки високоякісним матеріалам і продуманій конструкції, аксесуар ефективно захищає пристрій від ударів і падінь, не приховуючи його оригінального вигляду. Прозорий корпус із стійкого до пожовтіння міцного полікарбонату та термополіуретану дозволяє зберегти естетику смартфона навіть після тривалого використання. Чохол оснащений вбудованими магнітами, які гарантують надійне зчеплення з аксесуарами MagSafe, забезпечуючи швидке бездротове заряджання та зручне кріплення до магнітних тримачів і підставок. Завдяки точним вирізам порти, мікрофони та динаміки залишаються повністю доступними, а кнопки захищені чутливими дублікаторами, що зберігають легкість натискання та запобігають потраплянню пилу. Для додаткової безпеки передбачено захисні борти навколо дисплея і блоку камер, які запобігають появі подряпин при контакті з плоскими поверхнями. Замовляйте TORRAS Sparka MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей.